Привіт, друзі! Оце подивіться, що відбувається. П'ять, п'ять днів на укоріненні стоять черенки. Ви подивіться, яка брунька. Уже. Це не брунька вже, це... Ви подивіться. От. Я так підозрюю, я так підозрюю, навірно, вони зберігалися десь при трошки підвищеній температурі. Рано і отак швиденько, рано. Да, я їх уже поставив е, укорінювати з хорошо на, прокинувшися набухшою такою брунькою. Да. Тобто десь вони у людині, у людини в теплі зберігалися. Отака справа. Ну, як, як це вирішувати? Що буду робити? Буду прищепувати ось так один. Ну, це телефон. От, один листочок уже буде такий повноцінний, над ним, над ним я буду прищепувати. От, потім буде пасинкова брунька відкриватися. І отак буду робити на всіх аж до самого укорінення. Я вам скажу, я, я, я завжди прищепую. І в мене, навіть коли пізніше відкривається, якщо коріння немає, я прищепую. Тоді поживні речовини йдуть в коріння, і коріння швидше, швидше з'являються. Бо якщо не прищепнувати, то може корішок загнутись. Такі справи.